Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів Харківщини. Зокрема, Козача Лопань Харківського району, Вовчанськ, Вовчанські Хутори, Бударки Чугуївського району, Дворічна, Синьківка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Ворог завдав авіаційного удару біля Комісарового Куп'янського району. Близько першої ночі окупанти завдали удару з реактивної системи залпового вогню «Ураган» по місту Куп'янськ. Пошкоджено підприємство. Внаслідок обстрілу горіла заправка. Без постраждалих. Близько чотирнадцятої тридцяти ворог обстріляв з Б П Л А село Козача Лопань Харківського району. Без постраждалих. О дев'ятій ворог завдав удару кабом по селу Вільхуватка Куп'янського району. Пошкоджено чотири господарчі будівлі цивільного підприємства. Внаслідок бойових дій на Харківщині знеструмлено шістнадцять тисяч п'ятсот тридцять шість абонентів у сорока дев'яти населених пунктах Харківського, Ізюмського, Куп'янського районів. Відновлення триває.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять один оперативний виїзд.
Протягом доби ворожі війська спричинили дві пожежі на території Дергачівської та Куп'янської громад. Рятувальники Де Ес Ен Ес оперативно їх ліквідували. Постраждалих немає. О шістнадцятій двадцять два в одному з гаражних кооперативів Салтівського району Харкова сталася пожежа. Її причиною стала необережність під час поводження з вогнем. В гаражі зайнявся автомобіль ВАЗ двадцять один нуль чотири. Намагаючись врятувати свій транспортний засіб, п'ятдесятирічний власник отримав опіки обличчя. Прибулі на місце події рятувальники двадцять другої частини Де Ес Ен Ес загасили пожежу о сімнадцятій нуль п'ять. О четвертій сорок два у місті Вовчанськ через коротке замкнення електропроводки виникла пожежа, на якій загинула шістдесятишестирічна жінка. Її чоловіка врятовано. Вогонь загасили о восьмій тринадцять бійці сорок сьомої державної пожежно-рятувальної частини у співпраці з вогнеборцями Ем Пе Ка із селища Вільча. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили шість атак ворога біля Синьківки та Табаївки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.